Запросіть в оселю.
Вам несем в оселю новину веселу.
Чи дозволите заколядувати, щастя, радості бажати?
Ну да.
Колядин, колядин, я у бабусі один. Винесіть нам пирожечок та покладіть у мішечок з руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без маку не така, дай, хазяїн, п'ятака.
Сієм, вієм, посіваєм, з Різдвом вас вітаєм. Ви Христа прославляйте, частування надавайте.
Мир вам, люди, вашій хаті. Ми прийшли вам розказати, що світ Божий звеселився, бо син Божий народився.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, достаток наповнить ваш дім, оселиться спокій та щастя у нім.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
А по цьому слову бувайте здорові!
Підождіть, гостинців
Ще прийти до вас
заколядувати!